Блаженніший Святослав Шевчук зустрівся із папою. Патрульні посилили контроль за дотриманням правил пішоходами на Стрийщині. Скільки нових бізнесів відкрили у Стрийській громаді від початку року? Деталі в новинах Стрий ТБ. Блаженніший Святослав Шевчук зустрівся із папою Римським. Глава Української греко-католицької церкви подарував Франциску особисті речі священиків, що перебувають у російському полоні. Приватна аудієнція єпископів Синоду Української греко-католицької церкви із Святішим Отцем відбулася у Ватикані. За словами Блаженнішого Святослава, ця зустріч була нагодою для відвертого та щирого діалогу. Папа Римський запевнив, що є із українським народом. Переселенцям, що проживають у Моршині та Стрию, нагадали про мораторій на російськомовний культурний продукт. Роз'яснювальну роботу провели у закладах розміщення внутрішньо переміщених осіб. До слова, приблизно 700 вимушених переселенців проживають у місцях тимчасового проживання, що підпорядковані адміністраціям. Роз'яснювальну роботу на Львівщині проводять 2 роки. Публічне використання російськомовного культурного продукту в будь-яких формах на території Львівської області заборонено. Операція «Пішохід» стартувала на Стрийщині. Поліцейські роз'яснюватимуть пішоходам правила безпечної поведінки на дорогах та документуватимуть факти порушення правил дорожнього руху. Адже від початку року на автошляхах Стрийського району трапилося 11 ДТП за участі пішоходів, один з яких загинув. Правоохоронці вкотре нагадують стриянам, переходити дорогу можна лише у спеціально відведених місцях, а у темний час доби позначати себе світловідбиваючими елементами. Львівщина – одна із лідерів із відкриття нових бізнесів в Україні. Рекордний показник за останні 3 роки зафіксовано цьогоріч у червні. Кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців у Стрийській міській громаді станом на цей рік становить майже 3800. Це один із найвищих показників у області. На першому місці Львів, на другому – Дрогобич. Вранці у Стрию погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться і сліду, без опадів. Температура повітря від плюс 12 вночі до 24 градусів тепла вдень.